Привіт! Сьогодні я покажу, як встановити локальний сервер XAMPP. В адресному рядку вводимо apache friends крапка org. Натискаємо Enter. Тут натискаємо на іконку XAMPP, трохи проскролимо. І залежно від того, якою операційною системою ви користуєтесь, можна завантажити XAMPP для Linux, XAMPP для Windows, для Macintosh і для Solaris. Оскільки я користуюсь Windows, я вибираю другу опцію XAMPP для Windows. І ось тут натискаємо на XAMPP. Тут можна завантажити або exe файл, або zip файл. Я виберу першу опцію. Натискаємо. Потім натискаємо Save File, тобто зберегти файл. І вибираємо, де саме ми хочемо його зберегти. Я збережу на локальному диску D у теці Temporary, тобто тимчасова. Відбувається завантаження. Це може зайняти біля двох хвилин. Тепер, коли завантаження повністю закінчилося, йдемо до тієї директорії, де ми зберегли, точніше, куди ми завантажили наш файл, тобто комп'ютер, локальний диск D, Temporary, і натискаємо двічі на наш файл. Вибираємо Виконати і вибираємо, куди саме ми хочемо розпакувати наш локальний сервер XAMPP. Це може бути або диск C, або будь-який диск на вашому комп'ютері. Скажімо, C, D, J, K і так далі. Але я буду використовувати налаштування за замовчуванням. Отже, диск C. Натискаємо Install, тобто встановити або інсталювати. Натискаємо так. І чекаємо, поки закінчиться наш процес інсталяції. Оскільки інсталяція триватиме декілька хвилин, у моєму випадку це тривало приблизно хвилин п'ять-сім, то можна піти зробити собі кави або чаю. Коли з'явиться командний рядок, натискаємо Enter, ще раз Enter і ще раз Enter.
І аби продовжити, ще раз натискаємо Enter. Потім знову Enter. Тепер нам пропонують декілька опцій. Оскільки ми хочемо запустити панель керування XAMPP, ми повинні ввести одиницю і натиснути Enter. Тепер можна перезавантажити комп'ютер і запустити потрібні вам сервіси, скажімо, Apache, MySQL і так далі. Детальніше про це я говоритиму у наступному відеоуроці. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!